Згідно інформації бізнес-видання Forbes, фінансовий стан народного депутата від блоку Петра Порошенка Андрія Вадатурського складає 126 мільйонів доларів. Незважаючи на це, він отримує від Верховної Ради матеріальну компенсацію на оренду житла в Києві. Народний обранець мешкає в готелі «Київ». Покажіть нам вашу оселю.
Будь ласка.
Вадатурському достався двокімнатний номер на зразок того, який нам показував інший депутат Тарас Батенко наприкінці грудня минулого року.
Це ну, така, ну, вітальня, да, я так думаю.
Вітальня.
Ну, що тут ще показувати? Ну, два шкафи. Так, є навіть холодильник, є телевізор.
Народному обранцю особливо подобається балкон, з якого видно Маріїнський парк та Верховну Раду.
Так, знаєте, і бачиш, що відбувається в Раді зранку, чи пікетує, чи не пікетує. Та так взагалі, ну, знаєте, я був дуже вражений від цього виду. Ну, так, бачиш, який могутній Київ. Я ж тут ні разу не жив до цього.
При своїх статках Вадатурський бідкається, що на депутатську зарплатню, особливо в столиці, не проживеш.
Мій дохід становить на сьогоднішній день 4700 гривень, так?
Щомісяця.
Щомісяця. Я отримую 4700, там по-різному, там з копійками. А я за житло за це сплачую 3000 гривень.
Ви сплачуєте чи сама Верховна Рада?
Готелі в місяць. Ні, я плачу.
Щоправда, іншу частину коштів, а це приблизно 11 тисяч гривень на місяць, сплачує за номер нардепа сама Верховна Рада. Андрій Вадатурський – син аграрія-мільйонера Олексія Вадатурського, який має в Миколаївській області компанію «Нібулон», що торгує зерном за кордон. Згідно даних видання Forbes, фінансовий стан Вадатурського-старшого оцінюється в 502 мільйона доларів. До свого обрання депутатом Андрій Вадатурський працював в компанії батька, отримавши при цьому освіту в Британії в Лондонській школі економіки. Ставши народним обранцем, ви не маєте посади в Нібулоні?
Ні. Я звільнився офіційно. Я дуже рідко спілкуюся із керівником компанії, моїм батьком, і також з спеціалістами компанії. Я особисто відповідав за міжнародні стосунки і за, ну, можна так сказати, міжнародну торгівлю.
Саме завдяки роботі в Нібулоні Вадатурський молодший заробив свої статки. Згідно декларації про доходи за 2014 рік, він збагатів на 1 мільйон 254 тисячі гривень. Не дивно, що народний обранець нині будує шикарний особняк під Миколаєвом на Кінбурнській косі. Згідно декларації, Вадатурський молодший не має шикарних автівок, як інші народні обранці. Зате, аж не віриться, має дві вантажні машини радянського виробництва, а саме ЗІЛ-131 та ГАЗ-66. Аби більше дізнатися про бізнес родини Вадатурських, ми поїхали до Миколаєва побачити, як нині працює компанія «Нібулон». Надсучасний перевантажувальний термінал зернових та олійних культур коштує 200 мільйонів доларів. За рік через нього проходить 5 мільйонів тонн зерна, яке експортується за кордон. Мільйонер Олексій Вадатурський хизується. На його підприємстві немає чорної бухгалтерії. Фінансова звітність компанії, мовляв, прозора для податківців. Офіційно за 2014 рік дохід Нібулона становив 9 мільярдів 241 мільйон гривень. Своєю чергою політологи впевнені, Андрій Вадатурський опинився в Верховній Раді не випадково.
Я думаю, що це дійсно один з помітних представників аграрного лобі, тому що Нібулон корпорація серйозна.
В Верховній Раді є дуже багато лобістів агропромислового сектору, є дуже багато лобістів різних груп. І те, що старший Вадатурський послав молодшого Вадатурського у Верховну Раду, ну, зрозуміло, що без лобістських намірів там навряд чи що є робити.
Політолог Володимир Фесенко підсумовує, Вадатурський бавиться у гру, яка давно в Україні мала би бути заборонена – поєднання бізнесу і політики.
Наша класична ситуація – поєднання бізнесу і політики. І тому депутати з бізнесу, коли вони є в Верховній Раді, вони так чи інакше і будуть працювати з економічними мотивами і будуть сприйматися як представники бізнесу.